Це одна з тих книг, яку не прочитаєш за один-два підходи. Я тягав її у наплічнику добрий місяць, вона неодноразово лежала притиснена проектором, десятком кілограм реквізитів для демонстрацій, які я хаотично тягав з одного кінця міста в інший. І лише сьогодні, витанцьовуючи смикані па на вранішній кризі по дорозі до метро, я перегорнув останню сторінку книги Ольги Малюти «Плідна праця». Так, у мене велика черга відео для монтування, а що ви думали? Що я точно можу сказати, це була вкрай цікава історія, і варто зазначити, що тема книги не зовсім сфера моїх першочергових інтересів. Ембріологія з одного боку неймовірно прекрасна наука, а з іншого боку це саме той напрям біології, який викликав у мене екзистенційний жах. Я захоплююсь новими репродуктивними технологіями, абсолютно усвідомлюю їхню важливість та особисто знаю людей, яким вони допомогли втілити мрію – мати дитину. З іншого боку, мій єдиний реалістичний бізнес-план на майбутнє – монетизувати поміж child-free фразу «Діти – це квіти життя, борщівники». Футболку з таким принтом ви можете замовити за посиланням під цим відео. Ні, не можете. Чи можете? Перевірте. Буду максимально чесним, не у всіх місцях мені було легко читати, у певних моментах через досить глибоке, як для мене, занурення у питання біології. Синцитії ледь не вколошкали мене в універі, аж тут вони завдають удару у відповідь. Але ж все ж найбільші труднощі в мене були з детальними описами того, що відбувається з щасливими та нещасними статевими клітинами та наслідками їхнього злиття. Чесно кажучи, через яскраві описи сперматозоїда підсніжника я вже не знаю, чи зможу спокійно дивитися на представників роду Галантус. Книга охоплює багато фундаментальних питань біології. Іноді мені здавалося, що я знову опинився на першому курсі, завтра модуль з цитології, привіт, позапланові банячки кави на ніч, привіт, пандафейс на ранок. Але в цій історії також багато прикладних питань. Ольга Малюта описала широкий спектр процедур та маніпуляцій, пов'язаних з репродуктивними технологіями, причому це подвійна перехресна гонзо-журналістика, адже авторка описує свій досвід роботи в клініці та власний досвід як людини, що скористалися її послугами. Навіщо ламати четверту стіну перед своїми читачами? Ось же нормальні двері. Книга написана живою мовою, навіть коли розповідає про проактивацію гіпофізу хоріонімічним гонадотропіном. Складні гормональні баталії та хромосомна еквілібристика перемежовуються з особистими історіями, які вплетені в канву книги настільки органічно, що їх можна було б продавати в мережі «Еколавка». Усе це приправлено в потрібних місцях гумором та іронією. Це точно не прісна страва. Книга оповідає непросту історію утворення чоловічих та жіночих статевих клітин, аналізує можливості причини ненастання вагітності, оповідає про нові методи вирішення цих проблем, Та робить цікаві екскурси в історію становлення репродуктивних технологій, описує нюанси їхнього використання в клінічній практиці, оповідає про основні проблеми цього напрямку біомедицини та його майбутнє. Ні, надій на розробку спеціально навчених на доставку дітей лелек та капусти поки що у вчених немає. Окрема подяка за блискучий, наче зонна пелуціда, опис досліджень та й особистості Павла Мазура, з яким я мав честь навчатися на одному курсі. Ну і вся ця глава про позаядерну спадковість, вона просто вогонь. Тому, хоч висновки дозвольте і не зачитувати, вони представлені на слайді та озвучені в ході доповіді, але плідна праця – це насичена історія, яку я б радив прочитати всім, хто планує народження дитини, особливо з використанням репродуктивних технологій, але не лише. Також вона буде чудовим доповненням до матеріалу підручників, щоб ви могли вивчати цитологію, гістологію, ембріологію та фізіологію людини, доки вивчаєте цитологію, гістологію, ембріологію та фізіологію людини. Що ж, мені більше сказати про книгу нічого, ви можете її замовити, посилання на неї я теж вставляю до опису до цього відео, але також ви можете виграти один примірник просто зараз. Що для цього потрібно зробити? Для того, щоб виграти цю книгу, не треба нічого багато думати, треба насправді написати будь-який коментар, у який умонтувати таку фразу: чи любите ви ембріологію, чи не любите ви ембріологію. Тобто пишете будь-що, але вкажіть там в дужках, не в дужках, як завгодно, у квадратних, круглих, у яких вам подобається. От оцей вираз. Так, система розпізнає, що ви берете участь у розіграші. Результати будуть визначені за п'ять днів після того, як вийде це відео. Сподіваюся, це буде у цій геологічній ері. А на що я ще сподіваюсь? На те, що ви поставите полик цьому відео, напишете компліментарний коментар. Нагадую, якщо ви до нього додасте щось про ембріологію і любов, не любов, то ви маєте змогу отримати книгу. Ну, окрім того, знайте, що можна підтримати це відео ще й коментарем. А, я про коментар взагалі-то говорив. А, знайте, що це відео можна підтримати ще й поширенням. Також пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Раптом, що ви можете підтримати нас, кілька способів вказані в описі. Ну і так, не забувайте про дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі. Я щиро дякую всім, хто підтримує цей канал фінансово за допомогою спонсорства на YouTube, патронства на Патреоні, за допомогою е, різноманітних переказів, за допомогою вашої моральної підтримки. А, а також дехто з вас купляє книжки. От книжки, мої книжки, покликання на них раптом що є в описі. Е, дякую всім, до зустрічі.